Мої вітання усім глядачам в ефірі «Флагман якості». Сьогодні ми розкажемо про Наріне. Це унікальний кисломолочний продукт профілактичної дії, який збереже та врятує ваше здоров'я.
На жаль, деякі з корисних мікроорганізмів мають дуже короткий термін життя. І один з них, такий як лактобацила ацидофільна паличка, живе в організмі новонародженої дитини всього-навсього 5 діб. І ось такий мікроорганізм, таку ацидофільну паличку у 1924 році із кишківника своєї новонародженої внучки Наріне виділив чисто в наукових інтересах вірменський професор Леон Рзекян. Сталося так, що у двохрічному віці Наріне важко захворіла через харчове отруєння. Лікування медикаментозними препаратами ефекту не давало. І професор-мікробіолог пішов на такий відчайдушний крок, взяв цю культуру, виділену з організму Наріне, і почав її розмножувати, зробив закваску і лікувати дитину. І сталося чудо, дитина виздоровила. З тих пір почалися у Вірменії і мікробіологічні, і клініцисти зацікавилися цим мікроорганізмом корисним, проводили дослідження і прийшли до висновку, що закваска на цій культурі, якій присвоїли штам 317/402, є лікувальним. На Україні вперше Наріне почало випускати одеська фірма Наріне Лайф. Наряду з тим, що там проходило на одному із заводів Одеської області виробництво цього продукту, фірма почала шукати, зокрема на Західній Україні, підприємства, де б розвинути виробництво також цього виду продукту, тому що по даних він став продуктом 21-го сторіччя, настільки корисним є для людини.
Авторськими правами на даний продукт володіє товариство Наріне Лайф, що на Одещині. Я є представником даного підприємства. У свій час у нас виникла велика проблема щодо забезпечення окремих територій на Україні даним продуктом, через те, що він і набуває все більшої популярності серед споживачів. До нас було багато звернень громадян, чому у нас немає, де його можна придбати. Наші спеціалісти завітали на підприємство у Віньківці. Випуск всієї продукції під торговельною маркою «Віньковецький смак» проходить за таким принципом від поля до столу. Крім того, що підприємство має власну ферму, отримує власне висококласне молоко, то підприємство має також власний цех переробки молока, який обладнаний за останніми словами техніки. І немало важливу роль відіграє те, що у підприємства є висококваліфіковані кадри. Уся продукція під торговою маркою «Віньковецький смак» продається через власну торгівельну роздрібну мережу. І таким чином будь-який споживач на теренах області може придбати завжди свіже, завжди перевірене, якісне і наше Наріне, і іншу цільну молочну продукцію даного підприємства.
Цей цілющий продукт відомий і в Україні, і поза її межами. Унікальність Наріне і лікувальні властивості підтвердили науковці та перевірили споживачі. До речі, його виготовляють у Віньківцях з якісної та екологічної сировини.
Навіть собі не уявляли, як важко нам станеться, коли ми розпочали виробництво цієї продукції. Оскільки виявилося, ми не думали, що в нашій країні може бути таке відповідальне ставлення до виробництва цього продукту. Коли ми почали її виробляти, до нас приїжджає постійно, і зараз на кожну партію виробництва цієї продукції приїжджає представник від Наріне Лайф і контролює, як було надоєне це молоко, як було помите вім'я в корови, як воно охолодилося, як воно приїхало на завод, як воно очистилося, як воно його загнали в танк, як його переробили. Далі всі процеси виробництва до фасування. Потім, як його поставили в холодильник, і тоді, тільки коли партію перевірили вони, тільки тоді ця партія продукції йде в магазини. Це надзвичайно важкий процес.
Щоденно здійснюється моніторинг усіх процесів виробництва, починаючи від обробки ґрунту, внесення різних добрив, вирощування і зернових, і зеленої маси, що є круглий рік кормовою базою для годівлі племінного стада. І так само здійснюється моніторинг на всіх етапах виробництва.
Ми розказали про історію виникнення та виробництво Наріне. А тепер дізнаєтеся, яким хворобам запобігає цей унікальний кисломолочний продукт.
Кишкові захворювання Наріне усуває без проблем. Воно володіє комплексною протизапальною дією, активізує процес очищення організму, нейтралізує побічну дію харчових отруєнь та лікарських препаратів, стимулює вироблення власного інтерферону, відновлює імунну систему організму. І це далеко не повний перелік показань.
Противірусні, протибактеріальні, протиалергічні, зміцнює імунітет організму людини, нормалізує в крові та сечі рівень глюкози в людському організмі. В дитячому харчуванні кисломолочний продукт Наріне застосовується навіть з 50-денного віку новонародженої дитини. В цьому віці для профілактичної мети ми пропонуємо вживати по 5-10 мл кисломолочного продукту Наріне перед кожним годуванням грудним молоком. Про значення в профілактичному лікуванні кисломолочного продукту Наріне свідчить і той факт, що була прийнята постанова Кабінету міністрів України про обов'язкове введення кисломолочного продукту Наріне в раціон харчування дітей в організованих дитячих колективах. Доказано, що вживання перед родами на протязі 2 місяців кисломолочного продукту Наріне застереже ваших новонароджених дітей від такого загрозливого захворювання, як стафілококова інфекція. Якщо у молодих мам з'являються тріщини сосків, ви обов'язково змашуйте ділянки сосків молочних залоз кисломолочним продуктом Наріне, і це можна робити перед кожним годуванням дитини грудьми.
Наріне дійсно універсальний продукт. Для тих, хто слідкує за вагою, він взагалі незамінний. Головне – правильно приймати Наріне. Для цього фахівці розробили цінні рекомендації.
Друге таке немаловажне значення має кисломолочний продукт Наріне при лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту. Ерозивний гастрит, хронічний гастрит і виразка шлунку та дванадцятипалої кишки. Вживається кисломолочний продукт Наріне у дозі 800 мл на добу.
Фахівці рекомендують Наріне навіть при важких шкірних захворюваннях.
При псоріазі і нейродерміті дуже важливим є нанесення на поражені ділянки шкіри компресів із кисломолочним продуктом Наріне, підігрітим до комфортного стану. Ці компреси робляться вранці і ввечері, після чого змиваються теплою водою. Тривалість курсу лікування місяць, і на протязі цього курсу лікування потрібно і внутрішньо вживати кисломолочний продукт Наріне в необмеженій кількості, так як вас потребує організм. Хочу звернути ще увагу хворих на цукровий діабет, як інсулінозалежний, так і інсулінонезалежний. Через 10 днів після прийому кисломолочного продукту Наріне набагато покращуються реологічні властивості крові, зникають ацетонові тіла і нормалізується глікемія в крові та в сечі.
Взагалі для керівництва Віньковецького сирзаводу виробництво Наріне – соціальний проект. У такий спосіб тут піклуються про здоров'я нації.
Продукт Наріне ми запустили вже десь біля року тому. От, продукт на сьогоднішній день дійсно є лікувально-профілактичний. Це дійсно є те, що потрібно сьогодні для нашого споживача. От, помірно він недорогий і, в принципі, є вже дуже багато на сьогоднішній день відзивів про те, що він дійсно є корисним для людини. От, якщо взяти в загальному продукт Наріне, на сьогоднішній день наші люди десь біля 80% не знають. Тому ми докладаємо всіх зусиль, хочемо викласти ту всю інформацію, що таке Наріне, от, для чого воно вживається в нашому харчуванні. І тому хочеться все ж таки, щоб наші люди в області, наші люди в нашій державі все ж таки споживали такі продукти, як Наріне.
Успіх Віньковецького сирзаводу у виборі правильної стратегії. Найвища якість, доступна ціна, турбота про здоров'я своїх споживачів, а головне – постійний рух вперед. Ми розказали про шлях до вашого здоров'я, а торгівельна марка «Віньковецький смак» дало ключ. Це унікальне Наріне. Спробуйте і переконайтеся, що бути здоровим – це смачно, якісно та корисно. Ви дивилися «Флагман якості». Зустрінемось уже наступного тижня.